Я ще пам'ятаю довоєнне життя. Пам'ятаю, що колись ми були іншими. Ми жили там, на горі. Ми були володарями всієї землі. Ми зводили величезні міста зі скла і сталі. Ми борознили океани. Ми підкорили собі небеса. Нас було 7 мільярдів. Ми не були призначені для життя у печерах. Я був народжений дихати свіжим повітрям, і я пам'ятаю це.
7 мільярдів згинули в останній війні. Лише 50 тисяч сховалися під землею, поверхня якої була отруєна, спалена та кишіла чудовиськами. Можливо, радіація на горі колись послабне, і наші онуки або онуки наших онуків зможуть туди повернутися. Принаймні мої названі брати, бійці ордену, в це вірять. На загал сподіватися нам одразу не було на що. Та ми, люди, просто не вміємо здаватися. І не здалися, а зібралися на силі і спробували перетворити метро на справжній дім. Дім для нас усіх. Адже ці тунелі цілком могли виявитися останнім придатним для життя місцем на землі. Якийсь час нам навіть здавалося, що все вийде. Та, на жаль, війна не вбила наших старих звичок. У темряві тунелів наші хиби поширювалися, мов пліснява. І коли з поверхні прийшла біда, мало хто постав на її шляху. І з кожним днем нас ставало дедалі менше. Та я пам'ятаю, що ми були народжені для іншого життя і не згоден помирати під землею. Нехай мене вважають за ідіота. Та якщо залишився іще хоч шматочок того старого світу на горі, я маю його знайти. Між роками сірого животіння та миттю надії я обираю надію. Я мушу впіймати сигнал.
Дивіться! Стражі когось шмат!
Альоша, відрізаємо зрозумів. Даміре, князю, допоможіть йому!
Зрозумів. Князю, відтягаємо його!
Тримайся, хлопче!
Прикривайте!
Тримайся!
Спокійно, ситуація під контролем.
Зараз відкопаємо!
О, це ж Артем!
Артем?
Артем, якого хріна?
Поранений!
Артеме, тримайся, друже!
Вважай, лише пом'яв.
Повертаються. Увага всім! Знайшовся герой.
А чому темно, начальнику?
Ніч на станції. Та лікарів я попередив, коли вийшов.
Зрозумів, зрозумів, відчиняй! Вперед!
Не ви, спартанці. Знову Артем повернений вчасно. Робити нам тут нема чого.
Прикрий язика. Адже він нас рятував.
Князю, стримай!
Його в деші,
І куди ж далі?
Ліворуч, через площу. Даміре, як гадаєш, полковник у курсі, чим Артем тут займається?
А я звідки маю знати? Сам у нього спитай. Він з кільця на зв'язок виходив, завтра буде тут.
А де взяла, якщо світло ще не
Агов, ану відчепіться від нього!
Я сам убив з рогатки.
Оближ Даміре, нехай вчиться захищатися.
А як же?
Метро слабакам не вижити.
Охорона, підйом!
У тебе і ліхтарика нема.
Тримайся, Тьомо. Зараз ми тобі уллємо свіжої спартанської крові.
Артеме, прокинувся нарешті. Лікар сказав, що все буде добре. Ти мене остаточно в домовину загнати вирішив? А що, як наступного разу ти не повернешся? Зрозумій, немає там нікого. Немає кого шукати, немає з ким говорити. Невже ти думаєш, що за стільки років вони б не з'явилися? Ми вже стільки про це говорили. Змирися нарешті. Вижили лише ми.
Полковнику?
Привіт, Саничу.
Ніяк ти не заспокоїшся, вперся, мов баран. Скільки я тобі вже казав, про себе не думаєш, то нехай, твоє діло. Хоч убийся через свої фантазії, але про неї ти думав, вона ж тебе, бовдура, кохає.
Тату, не треба.
Ти з ордену пішов заради цього, і я тебе тоді зрозумів. Хоча після Д6 людей дуже і дуже бракує. Але тепер зав'язуй з цими походеньками. Є метро і крапка. Більше нікого. Метро треба захищати, затямив? Тому що хто, як не ми. Ти, я бачу, уже в нормі. Збирайся потроху, як будеш готовий. Обговоримо ваш переїзд у поліс. Ходімо, треба поговорити.
Я зараз лікаря покличу. А ти мені пообіцяй, що це було востаннє, гаразд? Ну, скоро побачимось.
Артеме, ми вас знову витягли з того світу, але люди віддають вам свою кров, якої може не вистачити для поранених, а ви постійно приносите її з гори радіоактивною. Несправедливо якось, не вважаєте? Скажу відверто, я не гарантую, що зможу витягти вас іще раз, розумієте?
Молодці все ж таки спартанці. Артема виручили.
Так, молодці, здоровила такі. Чесно кажучи, вже й не пам'ятаю, коли таких бачив.
Я теж, от лише на поверхню занадто часто ходять, ризикують.
Ну, а що їм лишається? Служба така.
Служба службою, а якщо вони й надалі ходитимуть? Так, Артеме, вам би поберегтися, не ризикувати даремно. Навіть якщо десь хтось і вижив, нам вони не допоможуть. Чи варто взагалі намагатися налагоджувати з ними зв'язок? Тим паче, що невдовзі після війни сигнали приймали часто, а тепер це вас ні на які думки не наводить? Проте чиніть, як знаєте, це ваше життя.
Артеме, я розумію, ми в глухому куті, і вихід з нього шукати треба. Та мені здається, краще робити це не самотужки. Тим паче, що хлопці з ордену вчергове прийшли вам на допомогу. Гадаю, командир готовий прийняти вас назад, то чи варто марнувати час на нашій станції? Вирішувати, звичайно, вам, та якби спартанці покликали мене, я б не розмірковував. У будь-якому разі, щасти вам.
Служба службою, а якщо вони й надалі ходитимуть?
А скільки, на твою думку, можна просидіти під землею?
Та будь-скільки. Он скільки років сидимо.
Та ну, ти ж лікар. Скільки хворих дітей лише на нашій станції? А взагалі дітей?
10 років? Вже зараз немає чим шити. Про препарати й не кажу. Артем на нашій станції найкращий стрілець, але ж він з поверхні лише в лазарет спускається. Так, поки що щастить, переливанням укотре відбувся. Але ж решта не такі щасливчики. А якщо спартанці зляжуть, що тоді?
От тому вони на гору й ходять. Бачать, що тут внизу ми нічого не висидимо. Запаси закінчуються, та й нас усе менше, а мутантів все більше. І вони все більші, небезпечніші, хитріші. Рано чи пізно нас зімнуть. Подітися, зрозуміло, все одно нема куди, але й сидіти, склавши руки, вони не можуть. І тут я їх розумію.
Я що, пропоную руки скласти? Але отак себе занапащувати? Хоча, звісно, хто зна. Може, вони в